Привіт, друзі! З вами Антон Золотарьов, A-radio. Є в мене задача поміряти десяток антен для FPV, для відеопередавачів, плюс деякі пристрої, і вирішив заодно записати відео таке по-живому. Можливо, вам буде це цікаво. Очікую від вас зворотнього зв'язку, наскільки подібні відео цікаво, знімати їх чи ні, тому що достатньо часто щось міряю, перевіряю і хотілося б поділитися досвідом. Тому очікую зворотній зв'язок, потрібно подібне відео знімати чи ні. І ми почнемо із калібровки LibreVNA. Зараз будемо міряти антени для FPV, тому я буду калібрувати безпосередньо на портах. Хочу зауважити, що при промірці антен потрібно робити кабель, який ми міряємо, максимально короткий. Чому? Ми зараз міряємо ХСХ, це співвідношення повернутого сигналу до переданого сигналу. Так як в кабелі сигнал втрачається, неважливо, наскільки цей кабель якісний, неважливо, наскільки він короткий, частина сигналу втрачається. Особливо, якщо це високі частоти, особливо, якщо цей кабель дуже тоненький якийсь. І чим більше сигналу втратиться в кабелю, тим менше дойде до антени, відповідно, менше відіб'ється, і з цього відбитого сигналу ще менше дойде назад до порта аналізатору, і КСХ у нас буде штучно завищений, точніше покращений. Ми цього не хочемо, тому міряємо безпосередньо, прикручуючи антенну до порту. Набір для калібровки. Калібрую одразу два порта. Другий порт short. Open. І load. True також нехай буде. Зберіг калібровку. Для перевірки антен ми виведемо VSWR, фазу приберемо по частоті. І мінімум одиниця, максимум 10. Буде зручно. Від'єдную кабель і під'єднуємо першу антенну.
Звузимо діапазон. У нас скільки тут у нас? Від 5,5 до 6 буде. Я б навіть до 5 КСХ обмежив би. Тепер подивимося, як впливає орієнтація антен в просторі на КСХ. Або оточуючі предмети. Я підвожу руку до антени, КСХ змінюється. Або кладу на стіл. Моя рука до аналізатора не впливає, а близькість антени до столу впливає. Тому будемо тримати в руках ось так аналізатор для того, щоб виміряти антенну. Що ми бачимо, що мінімум КСХ на 5777. 1,1. Робимо скріншот. Буде антена номер 1. Так, я їх підписую. Я спочатку міряю, потім приклею скотч, тому що скотч може впливати. Прикручуємо антенну номер 2. До речі, вона у нас кутова, міряти зручніше, але кутовий конектор мені не дуже подобається на високих частотах. Трошечки розширю діапазон. Вибираю зараз зайве.
Ось тепер у нас тільки КСХ видно, причому по напрузі. Але задачу визначити, на якій частоті у цих антен резонанс, нам цього повністю достатньо. Дивлюся, як впливає рука, на якій відстані від антени. Наступна антена. Нічого на ній не написано. Скріншот. Третя. Так, четверта антена. Також піднімаю в руках і роблю скріншот. П'ята антена. Піднімаю вгору. 5. Шоста. Сьома антена. Це взагалі так собі. До речі, тут кабель коротший, і за рахунок цього втрати в ньому можуть бути менші, і тому вона кажеться хужею. Було б цікаво дізнатися, що це за кабель і які в цьому кабелі втрати. Антенна номер 8. Прям мені подобається. Дев'ята. Теж гарна. І десята жовтенька. Остання.
А тепер покажу невеличкий дослід із тим, як можна штучно покращити КСХ своєї антени. Ну, це виробники таким можуть часто користуватися. Ми додаємо кабель не дуже гарної якості, і якщо той, хто перевіряє антенну, перевіряє її лише по КСХ, так як ми зараз, то йому може здатися, що ця антена дуже якісна. Ось, наприклад, потрібно запам'ятати, де резонанс. Або візьмемо цю коротеньку, яка була у нас найгірша, сьома. У нас 1,5 на 5,5 ГГц резонанс. Ми додаємо кабель. Це RG316 довжиною 2 метри. І у нас резонанс антени майже скрізь, і він 1,05. Звісно, помітно, що ці хвильки є. А якщо зробити дослід і перекалібрувати. Ось як змінюється КФК, якщо ми просто додали кабель. Зараз завантажу попередню калібровку. Це я перевірив, чи правильна калібровка навантаження. Або можна вийти звідси і подивитися, що в центрі буде на першому порту точка. Наступне, що я хочу переміряти, це антени. Дві такі цікаві антени. Одна від 850 МГц до 11 ГГц. Чесно кажучи, не розумію, як тут по ширині 850 МГц виходить. Ну, прям явно трошки менше. Я маю на увазі довжину. Довжина цього рупора, ширина, вона має корелювати із довжиною хвилі. І наступна антена. Тут нічого не написано. От прям цікаво, як вона працює. Ну, у нас все відкалібровано без кабеля, тому я накручу на перехідник. Так буде і точніше з попереднього досвіду. Розширю нашу ось.
Беру це в руки, щоб точніше. Що я можу сказати? Судячи по КСХ, антена, ну, робоча. Якщо порівняти, наприклад, її з Vivaldi, можна для порівняння прикрутити звичайне класичне Vivaldi. Сподіваюсь, вони один одному не дуже заважають. І зараз виведу S22. S21 жовтий у нас піддослідна антена синя, S22 це звичайна класична Vivaldi, до речі, оригінальна DPACE. Очевидно, на більшості частот піддослідна синя антена має трошечки нижчий КСХ. Це абсолютно нічого не говорить про її фактичну ефективність, тому що, ну, в ідеалі потрібно порівнювати коефіцієнт підсилення антен. Але його коректно виміряти немає у нас змоги. Тому порівнюємо те, що ми можемо порівняти. Наступна антена ось така. Зараз накручу. Ну що, як і очікувалося, 850 у нас КСХ вже 3,6. Тому що розмір трошки малуватий для того, щоб дати нормальну роботу на цій частоті. А адекватне КСХ стає від ГГц. Що по розміру антени схоже на правду. Жовта наша піддослідна і червона еталонна. Видно, що від 2 ГГц приблизно вони однакові, а до 2 ГГц очевидно, що Vivaldi DPACE краще, ну і зрозуміло, за рахунок розміру входу рупору.
20 см чи 17 см це явно більше, ніж 10, як і тут. І вона тому для низьких частоток більш ефективно працює. Знову повторюю, що КСХ майже нічого не говорить про ефективність. Ми можемо. Ну, це дуже опосередковано. КСХ говорить про ефективність антени дуже опосередковано. І ще один пристрій, який ми хочемо переміряти. Це ось такий Bias tee. Потрібно подивитися, які в ньому втрати. Для цього ми під'єднуємо до аналізатора два кабеля. Про всяк випадок я зараз під'єднаю із з'єднувачем, для того, щоб вивести втрати і побачити, що вони справді нульові будуть в такій конфігурації. 21 параметр. І також S11 виведу. S11 це відбиття від першого порту, S21 це проходження між першим та другим портом. Маркер приберу. Бачимо, що у нас тут трошечки подвину екран. Бачимо, що у нас тут все в нуль. І додаємо Bias tee. Насправді неважливо, якою стороною ми його зараз додаємо, ми переставимо на іншу сторону потім. Що ми тут бачимо? Втрати до децибела. Класний Bias tee. Втрат майже немає. Ось тут 0,8. S11 відбиття мінус 14 дБ. Тобто також відбиття майже немає. Трошечки зміню осі. Мінус 2. Поставлю децибела, щоб більш точно подивитись. Тепер ставлю на іншу сторону, щоб переконатися, що в іншу сторону проходження сигналу також гарне. Ось у нас відзеркалення майже 100%, коли нічого не під'єднано до кабелю. В іншу сторону проходження абсолютно ідентичне, майже ідентичне. Висновок: нормальна штука, можна сміливо використовувати.
Дякую вам за увагу. Трохи довге вийшло відео, але сподіваюсь, можливо, комусь воно допоможе. Очікую вашої реакції, потрібно так робити в майбутньому чи не потрібно. Гарного дня.